До вашої уваги пропонується продаж приміщення загальною площею 130,5 квадратних метрів. Це нежитлове приміщення, яке знаходиться на другому поверсі в житловому будинку. Приміщення складається з п'яти кімнат. Це хол. Кожне приміщення обладнано кондиціонером. І розпочинаємо. Перша кімната. Також є кондиціонер, стоять грати на вікнах. Виходимо по коридору, переходимо до другої кімнати. Вона трішки менша. Також обладнана кондиціонером і гратами на вікнах. Це коридорчик, який веде до запасного виходу, що знаходиться у під'їзді. І технічні приміщення. Перше, яке складається з двох маленьких кімнат. Друга кімната обладнана броньованими дверима. І ось така невеличка кімната. Ще дві окремих кімнати знаходяться з іншої сторони. Ось перша, вона також обладнана кондиціонером. Тут санвузол. Друга кімната. І ось така серверна. Ось ще раз основний хол. Доступ до приміщення проходить через загальний коридорчик. Є невелика парковка. Дякую за увагу.